Доброго дня, громада Звягеля, Новоград-Волинська. Анонсував сьогодні розгляд звітів по зрізанню зелених насаджень в місті. Але анонс все ж таки пройшов, але я в прямий ефір виходити не буду. Я краще запишу це відео. Чому? Тому що відбулася ще одна надзвичайна, будемо казати так, пригода, рішення виконкому про підвищення тарифів на постачання води та водовідведення. Що хочу сказати з цього приводу? Дуже багато коментарів було під постом в Фейсбуці Звягельської міської ради. Всі вони, ну, негативні, але жодної пропозиції по вирішенню питання не було зроблено. Тому я особисто знову в котрий раз виставив петицію. Дуже прошу цю петицію підписати. Також прошу зайти на мою сторінку, громадську сторінку ВІЧЕ Звягель і прочитати всю інформацію по поводу той петиції. Чому саме так? Бо петиція по закону має бути виставлена через 2 дні. За цей час ви маєте можливість підписатися на сторінку ЄДЕМ. Тобто це все прописано в моєму пості. Для чого? Для того, щоб ви могли підписати цю петицію. Нагадую, що петицію мають підписати не менше, ніж 200 осіб, які проживають і є громадянами Звягельської громади. Ви маєте то зафіксувати. Якщо петиція буде підписана, це дасть можливість цю петицію розглянути на загальних зборах в соцмережах.
Якщо вона не буде підписана в 200 голосів, що ж, тарифи міська влада підніме і мусите платити. А вони на цьому будуть заробляти. До речі, під петицією є і в пості так само діаграма. За 10 років зроблена мною діаграма, як розвивалися ціни, як вони зросли. І, що саме цікаве, більш всього вони стрибнули, починаючи з 2021 року. Тому ваше право. Але це був анонс. Ви маєте підписати ту петицію в разі, якщо вона буде виставлена Звягельською міською радою, бо попередня моя петиція не виставлялася 2 тижні, що було порушенням законодавства України. Думаю, що в цей раз вони цього не зроблять, бо то вже буде кримінальна відповідальність. Ну, а тепер переходимо до, звичайно, наших звітів, моїх звітів. Не знаю, по зрізаним деревам. Вибачте, але мушу користуватися окулярами, щоб десь в чомусь не помилитися. Дуже довго листувався з нашою міською радою з приводу дерев, але так і не отримав всю інформацію, тому оголошую тільки ту інформацію, яку отримав от з Звягельської міської ради. От, для того, щоб ви зрозуміли, як ми дійшли до такого і що буде в майбутньому. І це основне. До речі, тих людей, які молоді, може, переїхали в Новоград-Волинський, хочу, щоб вони отримали таку інформацію. Ще за моєї молодості, бо я проживаю все життя майже в Новоград-Волинському, от, тобто Звягелі, от, і пам'ятаю, як все відбувалося. То в період моєї молодості два самих зелених міста України, то було місто Київ і місто Новоград-Волинський на той час. І кожного року в цьому змаганні перемагали то Київ, то Новоград-Волинський. Ну, звичайно, підтвердити то я не можу через те, що тоді не було таких відомостей, не було інтернету, але в газетах, коли ми їх ще читали, коли там працювали ще справжні кореспонденти, ну, ми то все пам'ятаємо. Ну, почнемо. Запит в мене був заданий до Звягельської міської ради на період з 2022 по період 2025 року. Ну і згідно отриманих актів на зрізання дерев в громаді Звягеля з 2022 року по 2025 рік зрізано 432 дерева. За 2024 рік зрізано 288 дерев. Хоча комунальне підприємство у 2024 році зрізало 212 аварійних дерев, в тому числі 110 на березі Случі, на загальну суму 638 тисяч 230 гривнів 06 копійок. У 2025 році 58 дерев на суму 329 тисяч 302 гривни 71 копійку. Ну і акт обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню, додаються мені в електронному вигляді. Але в 2024 році було зрізано не 212, як було в звіті, а я перерахував всі акти, як воно було, точно не знаю, хто де бреше, не знаю, було зрізано 288 дерев. Тобто, ну, майже 50 дерев десь ділося в повітрі. Що хочу сказати з цього приводу. Взагалі-то був намір, щоб отримати, і в листах моїх були, в запитах були повідомлення про те, щоб надали довідку, скільки ж на сьогоднішній день, на прошлий рік, на 22-й рік коштувало для місцевого бюджету зрізання одного дерева. На жаль, такої інформації вони не дали. Так само і не дали інформацію про те, хто, коли, як і за який рахунок зрізав ці дерева.
Тому повну відповідь, ну, надати не можу. Але вже судячи з тої інформації, що загалом було на 24 рік 638 тисяч, то в паспорті за номером 121 60 30, це на 25 рік, було вже намічено 800 тисяч гривень і зрізано 247 дерев. І от тут в мене виникає питання. Із тих актів, які мені дали на той час, на березень 25-го року, зрізано було 5 дерев по актам. По звіту 58 дерев. Тому точної інформації, куди ділися або дінуться ще інші, ну, невідомо. Крім того, на 24 рік було заплановано 600 тисяч гривень. Але фактично фінансування містить і такі суми, як кладовище. Тобто дерева на наших кладовищах чи на всіх кладовищах, ну, на які було, я так зрозумів, з їхньої відповіді, це важко у них зрозуміти, виділено ще мільйон гривень. Ну, уявіть собі, скільки це дерев, скільки обслуговування, скільки техніки, ну, то невідомо. Ну, і як я вже казав, офіційно на 25-й рік передбачено 800 тисяч гривень, але сюди ж будуть ще потім додані кількість дерев, які будуть зрізані на кладовищах або додатково ще десь. Дуже цікава ще така інформація, що зрізано все ж таки 247 дерев, а по актам всього 5. Ну, домислювати маєте самі. Крім того, дерева мались, зрізані дерева мались комусь передавати. І тут саме цікаве. Вони передавались на водоканал в дуже великій кількості, самі зрозуміли тепер, так? На спасательну станцію, я не знаю, для чого спасательні станції там кубометри, і на інші пов'язані з владою структури. Звичайно, там була і соціальна служба. Можливо, соціальна служба отримувала дерева для того, щоб передати незаможним верствам населення для того, щоб, ну, дати на опалення, наприклад. Хоча я в цьому дуже-дуже сумніваюся.
Ну, а тепер маленький анонс, який би я хотів вам надати. Маленька інформація. В 2024 році в Осло було зрізано 16 мертвих лип. Загалом в Осло за 24 рік було зрізано 69 дерев. Уявімо собі, що місто Осло, щоб ви розуміли, розташовано на скелях. Тобто плодородної землі там майже нема. Ну тут майже нічого не ріжеться. Крім того, ці дерева, які були зрізані, ці були зрізані дерева, які були аварійні або попадали під якусь забудову, і то зрізані комунальними службами. Але уявіть собі, що в той же час було висаджено в житлових районах Осло у 2024 році 300, 302 нові дерева. І це дерева поза проектними висаджені. Тобто ще були проектні дерева, коли заплановано в Осло було висаджувати їх. Тобто частні структури то зробили. І планується висадити до 2030 року 100 тисяч дерев Осло. Щоб ви розуміли, Осло 1,5 мільйона, і навколо його це буде до 2 мільйонів споживачів, мешканців. І порівняйте тепер ці ж самі цифри з нашою Новоград-Волинською або Звягельською громадою. Ну, висновки маєте зробити ви. Висаджених пару дерев, які цвітуть, сакури, наскільки пам'ятаю, які цвітуть, це дуже добре, але порівняно з тим, що у нас зрізається, і з тим, що у нас висаджується, це земля і небо. Ось вся інформація. Але уявіть собі, заплановано 800 тисяч на 2025 рік, ну і ще додавляться, як завжди, вони з бюджету потім додають ще якусь суму, і за це голосують майже ті депутати, які, мабуть, не збираються жити в нашому місті і збираються дихати жарою.
від асфальту або викладеної плитки. От. Але ще одне маленьке питання. Задайте собі, скільки дерев було знищено військовими діями Росії. Тобто прильоти в міста по жилій інфраструктурі були частково захищені саме деревами, що зменшили пошкодження. От тепер питання, чи потрібно, чи на часі було зрізати дерева на Случі? Питання, чи на часі було робити грейдерові дорожки по берегу річки Случ, ставити там скамейки, ну і так далі. Ну, питання зрозуміло, що це використання бюджетних грошей кимось і для когось. Уявляємо, що була інформація ще 2 роки назад, що за одне зрізане дерево з міського бюджету для того, хто зрізає його, а зрізає, звісно, свої депутати і групи депутатські, які заробляють на дереві, десь 25 тисяч гривень за одне дерево. Висновки робіть самі. Чи потрібна вам така влада? Ну і знов наголошую, будь ласка, петиція буде і вже, вірніше, виставлена на сайті міської ради по забороні підвищенню вартості води і водовідведення. Тому прошу, посилання буде під відео, підписати її потрібно через 2 доби. Думаю, що вони все ж таки спроможні будуть це зробити. Якось так відчуваю, що живемо не в Новоград-Волинській, не в Осло, а в мегаполісі, в якому приблизно 5-6 мільйонів, 7 мільйонів людей, судячи зі кількості зрізаних дерев.
Хочу сказати: слава Україна і ганьба нашій владі, Боровецької шайці. Ну і депутатам, звичайно. Бо тільки вони приймають рішення, не приймає рішення Боровець, приймають рішення депутати. Ну, звичайно, які отримують зарплатню і якусь роботу від Боровця. Тобто коло замикається, і в тому колі немає мешканців Новоград-Волинського. Немає мешканців громади Звягеля. Ми там не передбачені. А тепер питання, нащо нам така влада, якщо вони підвищують воду постійно вже 10 років, 15 років, і жодного руху не зробили, щоб цю воду зробити питною, по-перше, а по-друге, щоб вона хоча б стабілізувалася в тарифах, а не підвищувалася. Тому вибір за вами. Слава Україні!